Доброго ранку всім. 30 липня. Ми будемо пробувати йти в гриби. Десь туди, в ту сторону. І навіть будемо пробувати йти на підйомнику. Але так як будемо з батьками, тому їхати будемо на ньому, а не йти пішки, бо то таки трошки складно. А звідти і почнемо наш похід.
Зараз, може, я щось трохи зніму. І він гарно пішов. Вони вже стрижені.
Ще ні. Ще не всі, от бачите.
А ці сіренькі стрижені.
Так, ми піднялися і зараз будемо робити нашу фотозупиночку перед походом. Ну, як бачите, ми тут далеко не одні. Людей доволі немало. Так от, сьогодні у нас похід буде доволі легкий і можу розказати орієнтовно про логістику. Ми зранку встали, підійшли до нижньої станції 14-го підйомника, піднялися наверх і можу сказати таку річ, про яку я не то що не знав, а ніколи не задумувався, що в Буковелі існують пільгові квитки, знижки для пенсіонерів. Так, була якась поганочка. От. І це дуже вигідно є, якщо ви тут. Тобто навіть сходити в Гуцуленд або піднятися на оглядових підйомниках, це такий нормальний мінус. Там зразу мінус 50-60 гривень є економії. І ми зараз тако легесенько собі перейдемося, десь трохи щось подивимося. Основної мети не є в тому, щоб знайти хоча б щось, а не кількість. Так що там з маршруту ми і ще раз зустрінемося. А так ще хотів би подякувати всім тим, хто подивився мої інші відео, тим, хто поставив лайки, прокоментував. Дам ще відповідь на коментар відносно того, що там вже питалися відносно купівлі моїх грибів, то вкотре повторюся, що я продажем грибів не займаюся, це дуже таке своєрідна справа. Але що буде в кінці сезону, можливо, якщо в мене їх буде дуже багато, то комусь з підписників щось та й, скажімо, за якусь ціну може і продам. Але поки що я про це не думав, бо грибів ще не є багато. Тому І ще раз окремо дякую всім тим, хто продовжує донатити ось по QR-коду або по опису під відео. Війна продовжується, це треба робити постійно. І я це також буду робити. Бо, так як я і казав, все, що я витрачаю на дозвілля, то я і доначу. Тому що як можна собі дозволяти якось розважатися, якщо в країні є війна. Так що дякую, до зустрічі далі на маршруті. Мій тато знайшов перший білий гриб. Отут такий. А я ще два. Ось тут.
Є.
Зараз чекаю, щоб мама прийшла і знайшла їх. Ну це вже початок, вже три.
Отого.
Так, і...
І отого.
Так.
А, клас.
Будучи з батьками на грибах, зразу згадалося, як сам ходив в перші рази. І на кожен, абсолютно кожен гриб, що десь був, зразу питав, а це добрий? А це добрий? А це добрий? Тому що тут ми вже всяких різних грибочків бачили. Ну але поки що білих тільки отих трійко ми знайшли. Так, йдемо далі. Але я так бачу, що тут вже якісь грибники ходили. От, щось покопали, щось поперевертали. Ну, ми собі йдемо просто в легку прогулянку. І якщо будуть грибочки, то будемо тільки раді. Так, ми вже всі знайшли гриби. Я, тато, мама там з козариками. А Альона знайшла зразу 4. Де? Ого, раз, два. Ну, той мацюпусінький. І десь ще четвертий. Ох ти ж, який! Ого! Оце так! Це грибочки. Перша полянка міні-лисичок. Ми їх всі брати не будемо, будемо брати тільки такі самі найсимпатичніші. Ну, от такі. Раз. Такі. Два. А ці отут дріботу ні. А ще десь бачив щойно. Так, так, так.
Стояв і бачив ще от тут є. Раз, два. Так. Тобто лисички вже нам зустрілися. До Альони подружка прискакала. Десь така, як лодоня завелика. Земляна ропуха. На кінець ми дійшли до поляночок лисичок, які тут, слава Богу, рясно. Мама вже там їх збирає в повну силу. От. Там. Тут. Тут, тут. І тут ціла галявинка. Раз, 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 раз. Тобто ми тут на певний час зараз зупинимося, бо от поки йдемо, поки лисички і є. Вони дрібненькі, але думаю, що нам вистачить. Я ще такої злагодженої роботи не бачив. Всі четверо. Я, тато, мама, Альона. Всі збирають лисички. Одні чистять, другі збирають. Все на купу. Я можу просто перейтися тако лісом і також для них позбирати чудесні лисички. Ну, як то на вечерю вже точно є. Якщо хтось буде казати, що мілкеньке відро, то як то буде наше відро. І на нас чотирьох зараз це буде більше, ніж достатньо. Але ліс, я вам скажу, вчора вночі йшов дощ. Зараз ходити одне задоволення. І що приємно, що не парить, тому що казали, що має бути дощ десь орієнтовно в обід, може чуть-чуть далі. Ми будемо намагатися або заховатися в лісі на той час, або встигнути вернутися. Отут не знаю, скільки ми походимо, але поки що, я кажу, це одне із найкращих сімейних заходів, яке тільки може бути. Всі разом, Як тільки хтось знаходить гриб, всі зразу мега щасливі. І тим більше це якраз свого роду полювання здобичі на вечерю. Так що так ми і робимо. Тому йдемо шукати далі. На кінець то і білячок знайшовся, але мені здається, що він уже от тут гниленький. Ну, ще подивлюся зараз ближче, але от такий красень. З цієї сторони так взагалі ідеальний. Коли я чую в лісі фразу «Віталік, полянка, лисичок», то я зразу біжу туди. Тому що, о, це дійсно полянка. Але файно. Отут, тут, тут. Ого. Так, нам тут на декілька хвилин точно треба зупинитися. Наша сімейка ходить по лісу і шукає отакі сімейки. Опа! Які красиві. Тут вони чуть-чуть інші, аніж в тих місцях, де ми були, бо там вони розростаються великими. Тут вони такі більш дрібненькі. Але вони не менш смачні, тому збираємо. Так, я йду шукати тата, а мама поки що буде розбирати оце о. Подивіться. Оце так. Залишаю тут в неї відро. Мамо, ходіть. О, дивіться, отут де відро, то тут лисички. А я йду шукати тата. Так, я тата знайшов з отаким. Оце так. Називається, поки ми тут ходимо. То тата отакий. Зараз. Нічого собі. Тобто недаремно тато десь відлучився. Так, тато, здається, знайшов ще один. Ого! Ого! Який красень! Нічого собі! Так, зараз нехай мама його зриває. Ну дуже класний. І на кінець то і мама знайшла свій.
Перший білий гриб. Отак.
Але який класний.
Отак. Отак.
О,
Оце він. От я його шукала.
файно є.
<laughs> Клас!
Правда, емоції такі.
Я супер, супер емоції. Боже, дякую. Муа. <laughs>
Тут ми зайшли на полянку моховичків польських. От тут. Тут.
І ще там є декілька таких класних, що ми до них бігли як до білих, а насправді ні. От тут такий, там такий. Ну, а ще також, як завжди, хвилинка від мене науки, що, будь ласка, грибники, не розкидайте гриби ті, які не збираєте. Тому що от ми ходимо, я вже декілька місць бачив, там, де гриби просто зрізані або копнуті. Так ми ходимо тут. Я повністю відстаю по грибах, бо і Альона знайшла ще один. Він такий вже трошки поїджений, але дуже твердий. А якщо так, то навіть дуже класний. Ано. І вже всі познаходили грибів, а я тільки на початку. Ну і ще один білячок. Отакий. Класний. Молоденький. Просто неймовірний. А зараз ідуть дебати того, що ми будемо робити. Або картопляники з грибною підливою, або жарена картопля з лисичками, або паста в вершково-грибному соусі. Це всі такі страви, що я от кажу, мені вже слинка тече. Неймовірно по цьому, бо вони особливо свіжими грибами виходять ну настільки смачні, що це важко описати. Так що, якщо що, думаю, ми про це знаємо вже ввечері. Як ми розділилися. Тут галявинка супер-мега чорниці. На такої, на дуже-дуже рясна.
Може 4 кілограми.
Просто неймовірно класно. А тут уже я, на кінець-то. На кінець-то я знайшов супер-мега білого гриба. Тільки подивіться, який. А! Ого. <laughs> Ану, отак. Ох ти ж! Оце так. Це так гриб. Клас. Супер. Поїли афиник.
І зразу біля нього ще отакий красунчик ми знайшли. А ну, якось отак його показати. Супер класний. Ми вже трохи ходимо і поки що успіху небагато, але всі, хто от зараз тут є, всі притримуються тої думки, що будуть бути просто в такому лісі, навіть без того, щоб знайти гриба, це неймовірне задоволення. Пташечки співають, під ногами в тебе зелений килим і моху, і якихось травичок, і все на купу. Дерева класно стоять, ні вітру, нічого. От всім тим, хто хоче якось перегрузитися, щоб якось, не знаю, відпочити душею, то дуже рекомендую таку грибну лісову прогулянку. Ну і окрім того, ще й може якісь грибочки ви знайдете, але, ну, кажу, емоції просто настільки хороші, позитивні, приємні і спокійні, що це навіть не знаю, як вам передати слова. Ми ще небагато лисичок знайшли. Зараз будемо дивитися, може і їх візьмемо. Це, напевно, найбільша полянка лисичок, які ми за сьогодні бачили. От такі. Дивіться. Ми її, напевно, десь минулий раз не побачили. А цей раз, о, такі расові, файні. І от що ми маємо. Це є в нас як результат. Раз, два, навіть там ще тато пару козирів назбирав, і ми собі тут на роздоріжжі маршрутів зупинилися і будемо жарити сосиски всі разом. Дуже я дякую всім тим, хто подивилися відео. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це була неймовірно приємна подорож відносно того, що ми і гарно провели час. У нас був ще один випадок, що мама загубила куртку, а ми її потім знайшли, хоча думали, що вже і не знайдемо. Так що Емоцій було море. І зараз ми вертаємося назад. І я би хотів вас всіх попросити, будь ласка, задонатьте по QR-коду на допомогу Збройним силам. Я передам це на ініціативи брутального футболу, або також, швидше за все, це піде на 80-ту об'єднану штурмову бригаду. І я хочу вам сказати, що у нас всіх все скоро буде дуже добре. Слава Україні!